Що, народ, добрий день. <clears throat> 100 год уже не був в ефірі. І прийшов цей момент, що продаємо ми техніку. До болі, звісно, неприятно. Ну, нічого не зробиш. Короче так, сьогодні на продажі у нас буде 4 агрегата. Зараз быстренько пройдуся по них. Покажу. Що КРН. КРН на підшипниках секції. Состояние, ну, состояние нового. Так він із виду, ви самі бачите, ну, підкрашений, звісно, понятно. Десь років 5, йому 7. Про КРН скажу так, що це самий в хазяйстві був безотказний агрегат. Тобто КРН ти просто під'їжджаєш, чіпляєш і їдеш. Нічого не мажеш, нічого не крутиш, нічого не дивишся, ревізії нема ніякої. Вцепив і поїхав. Це самий безпроблемний, сама була, можна сказати, любима робота. Значить, дивіться, на даний момент стоять тільки лапи. Також у комплекті будуть, естественно, бритви і теж віддам підгортачі. Два, тобто комплект бритв, комплект пригортачів. Все є. <coughs> Стан супер, колеса, все крутиться, все, ну, все на підшипниках, все чітко, ну, в апарат, можна сказати, стан нового. Так, ага, зараз підійдемо до резини. До резини підійдемо. Ну, це ще його рідна резина, естественно. Тобто вона в такому стані. В общем, стан агрегата. Одна була проблема отут, ну як проблема, з заводу воно тут було той, все порозбивано, там все поусиляв, втулочки, поварював. Всередині теж втулка, все точене, все красиво, капітально, стоїть рівно. В общем, безпроблемний агрегат. Хто купить, не пожаліє однозначно. Та ну, в принципі, так як і все. Проходи. Так. Другий кандидат на продажу. Катки рубящі. Рубящі катки теж куплені були перед самою осінню, перед війною у 22-му, 21-му році. Рік порубав, може, гектарів 100. Потім вже коли війна почалася, вже там такі кусочки, то 10, то 20 рубав, те, що удавалося <clears throat> ще поїхати обробити, те ще трошки щось рубав. Ну, теж стан. Бачите, навіть були сама остріє зубів покрашена, так раз поїхав порубав, ну, підтупилося. Циліндр.
Сухий, сухісінький. Дишло. Троси, шланги. Ну, в общем, вцепив і поїхав. На цей сезон водоналивні, естественно. Воду заливаєте і шуруєте. Все крутиться. Все чотенько. Корпуса на 4 отвори. Нічого не мінялося. Нічого не крутилося, а також агрегат безпроблемний з самого начала. Все нормально, все мазалося. В общем, повністю справні катки. Приїхав, учепив і поїхав в степ. Ну, от так от дивіться, стан резини. По стану резини, зараз я піду з другої сторони, теж можете судити, скільки він проїхав. Це тим, що він більше їздив, чим працював. Такий стан резини, диск. Бачите, диск вже, <clears throat> якщо чесно, такі диски я перший побачив. Диск сплошний. Не так, як у нас на ПТС, що з двох половинок, а диск сплошний, ну, це не бачу ніякої в цьому проблеми. Я думаю, цієї резини хватить ще на роки. Так що, який там диск, можна буде поїхати раз і на шиномонтаж. Ніде абсолютно рама не лопнута, ніде ніяких не тріщин, ніяких з ним проблем нема. Абсолютно годний варіант, щоб купити і працювати. Це такий агрегат номер 2. Значить, дивіться, сразу по цінам скажу. Ціни я напишу у першому коментарі закріпленому, і вже тоді будете орієнтуватися, там дзвонити чи приїжджати, чи як воно там вийде. Так, агрегат номер 3. АГД. Так вона називалась на заводі, агрегат ґрунтообробний дисковий. Значить, що з ним? З ним, в принципі, все нормально, готовий він до роботи. Тоже перед війною, зимою були перебрані всі ущільнювачі, всі сальники, всі там пластмаски, тобі ж диски. <clears throat> Диски всі крутяться, все без проблем. Є куди ще тягнути гайку тут. В общем, ну, все тут крутиться, все вертиться. Вона трошки перероблена. Дивіться, це, ну та хто знає, той знає. Ці колеса були посередині. І за що цього відстань між дисками була дуже велика. І її постійно задній ряд зносило. Ну, це, звісно, проблема всіх АГшок, АГДшок, удашок, всіх, у кого диски на різних стойках і в одну сторону повернуті. І так я зробив кріплення, виніс колеса назад і саму відстань між дисками трохи скоротив.
Прицепне, то есть, ну, да, так скажем, прицепне надійне, теж раз зробив, ніде ніяких проблем з ним не було. Все тут воно уварено, заварено, все чітко. Штопор зроблений для транспортного положення. Каток переробив. Каток переробив, шина, тобто під посів, робить чітко. Ага, також тут раз було менші підшипники стояли, раз в мене було не усмотрел, так сказати. І наверное, розбило, да, розбило підшипник, поточив більші корпуса, поварював, стоїть, по-моєму, був 206, поставив 208. Ну, точно по цифрах не скажу, це так приблизно, знаю, що стояв один, поставив я більший. Це так теж було на перший рік, мабуть, як я їх купив. Після того, як поміняв підшипники, ну, проблем взагалі ніяких, нагрузку тримає. Ну, оцей планчатий каток набагато краще, ну, грудочки розбиває, робить чітко. Прицепне, то що земля була далеко, їздив, тягав за собою, так сказати, ще агрегати. Так, катафотики. Ну, коротше, в общем, агрегат вважаю достойний, думаю, трошки на нього буде поменша ціна. В общем, кому треба, розгляньте цей варіант. Одне, що, допустим, ну, якщо ви будете брати його на цей рік і використовувати, що можна спокійно їхати. Як зимою поставите, станете на ремонт, тут, звісно, треба, тут трошки підбивано, тут треба буде повтулити пальчики. Оце одне, що. Тобто колесо трошки шатається. Все, колеса крутяться. Це колесо, мабуть, трошки щось я був наскакував кудись. В общем, колесо трошки пом'яте, метал уварював, ну, але все ж чистики, всі діла. В общем, тут не розбито нічого. Тут все нормально. Шланга. В общем, ну, стан дисків дивіться. Стан дисків, я б сказав, та ну 50%, може 60%, може ззаді 50%. Також коли я уплотнення міняв, я задні диски і передні поміняв містами. Тобто передні знашуються більше, я ззаду поставив наперед, ззаду наперед, спереду назад. Тобто ви бачите, да, ззаді трошки менший зуб, <coughs> спереді трошки більший.
Так. Ну, в общем, я б сказав теж, помазав і вперед, агрегат безотказний. Працював від начала до кінця і працював би далі, якби не самі знаєте що. Так, ну і четвертий агрегат на продаж. От такий румчик. Румчик вообще дуже получився, ну, удачний, я б сказав. Тобто, дивіться, рум куплений був в Орсільмаші, орсільмашівський рум. І сам поставив на тележку. Тобто, теж він так один сезон порозкидав, більше в нас умов для мерзлоталого не було. Хотів раз попробувати пшеницю ним посіяти, так до цього не дійшло. Ну, в общем, теж наробіток мінімальний. І добавлено дві надставки. Ну, так завод каже, що вони 200 кг додає кожна. Ну, то як засипав із бега, приблизно півтора бега сюди влазить. Ну, тобто 1,5 тонни. Тобто називаємо його РМД 1500, грубо говоря. Ну, теж стан, дивіться, все покрашене, все він, ну, зразу після роботи мився. Стан ніде нічого не гниле. Все чітко, все сухенько, розеточка також підчіпляємо прицеп, розеточка. Все чотенько, фонарики, електро, все працює, розетка працює. Це все ж у нас нержавійка. Це нержавійка, диски з нержавійки. Ну, в общем, все працює, все крутиться. Цепки, гідроциліндр. Все на мазях. Теж підчепив і поїхав. По стану резини теж можете бачити, що він не їздив. Він не їздив. Колеса робив сам. Ступиця шестишпильна ПТСовська. Так мені на заводі зробили два таких колеса під резину 15, 10 на 13, 10 на 15,3. Ну, в общем, така удачна резина. Трошки її можна підпустити, вона низького тиску вважається. І коли ти їдеш, він чотенько амортизує, не кидає його ніде нічого. Резина ця суперова. Тут промопора, карданчик. Дійшло до шланги для того, щоб відкривати, закривати гідроциліндр. Зробив собі так, тобто ви з кабіни будете бачити, коли гідроциліндр тягає, ви будете бачити, заслонка закрита чи відкрита. Ось така зроблена драбинка. Зараз заліземо з вами, глянемо всередину. Тобто тент, все нормально, трошки вода зібралася. Зараз.
Так, ну, в общем, нічого не гниле, ніде нічого, все нормально. Той вал нержавіючий. Ну, стан. Стан у нього, можна сказати, стан нового. Так, закриваємо. Закриваємо і закидаємо. Тобто, ну, такий апарат, хто буде розкидати, ну, як тягати тону на собі на навіски, і потім не знаєш, як вивертати, то це, ну, просто супер варіант. Плюс, я ж говорю, ззаді причеп причепив, з собою повіз беги, чи мішки, чи що, чи добриво, чи селітру. І вперед, ну, агрегат, бомба супер. Так, зараз вспомнив, ще підійду, ще є один агрегат. <clears throat> Так, і також є оприскувач. 14 метрів штанги, 800 літрів ємність, ну, насос теж ви самі бачите по стану, по краски. Куплявся перед самою війною. Стан робочий, стан ближче до отличного. Все тут є. Насос. Все сухенько, все чистенько. Ситечко, кришка вже. Кришка вже та, що на різьбі, хороша. В общем, так, тут по швелірку регулювання. Оприскувач класний. Кстати, він тут з копірувальною системою. Штангу, тобто, відпускаєш, і вона якоби копірує трошки наклони. Так, і ще секунду. Ну і так, зніму катки КЗК 6 кольчатошпорові. Товариш сам робив, катки саморобні, але це нічим вони не відлічаються від заводських. Все каточки, ну, якщо кому треба, тут, я думаю, буде ціна взагалі приємна. То все зроблено, скопійовано, ну, розміри, все скопійовано з катків заводських. Все теж працюють, свою роботу роблять, копіюють, все нормально. Циліндр сухий. Катки, в общем, теж, я б сказав, бомба. Ну, в общем, що, ціна буде, я вже сказав, закріплена в першому коментарі. Телефон буде, дивіться, Кому, можливо, що потрібно, телефонуйте. Отгрузка, погрузку організуємо. Я думаю, що якщо ви будете забирати, то ви приїдете своїм транспортом, а ні, тут по місту знайдемо евакуатор. Я думаю, з цим розберемося. Це не проблема. То, в общем, отакі агрегати. Що, продаємо за ненадобністю. Ще раз пройду такий огляд і будемо закривати відос. Все. Дивіться, вибирайте, телефонуйте.